Показати вам свій простір. Знаходиться за адресою Вавілова 5Б. Ось тут такий жилий комплекс, дуже затишний простір, малолюдний. І ось так ви проходите, є охорона, і ось тут одразу знаходиться офіс. Зараз зайдемо всередину. Ось так тут гарно це все виглядає. Ви можете брати в оренду цей простір, якщо ви коуч, енергопрактик, психотерапевт, спеціаліст допомагаючої професії. Ви можете проводити тут або індивідуальні якісь зустрічі, або групові зустрічі. Дуже зручно тут робили трансформаційні ігри. А також ви можете проводити тут цвяхи, підкасти, писати відео для курсу. Тут також є світло, є штативи, тут є невеличка кухня і затишна така кімната. Простір дуже затишний та дуже світлий. Якщо ви бажаєте співпрацювати, то чекаю вас в гості.